Усім самий величезний, величезний привіт. Звичайно ж, сьогодні буде відео зі знижками в магазині Сільпо продукти, але зараз давайте подивимось на промгрупу. Мені здається, привезли щось нове. Дочекайтеся, звичайно, огляду із Сільпо з продуктами, а зараз подивимось промгрупу. Дякую за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Так, привезли ось такі чайники, заварники. І дивіться, дуже хороша ціна, знижка на літр 200 мл. Ну, ви всі знаєте, як він виглядає. Все одно ми зараз відкриємо, подивимось. 139 гривень зараз в акції. Так, дивіться, нержавіюча ситочка. І мені здається, що є різних кольорів. Ну, не сам чайник, не скло, а пластикова ручка, кришка. Я зараз уточню, до якого числа, тому що попередня промгрупа, коли я знімав в магазині Сільпо, непродовольча, мені керуючі сказали, що акція, ну як акція, товар поки його не продасть. Не продадуть, буде діяти оця ціна. До кінця товарних запасів будуть діяти ціни зі знижками. Так, поводочки для пухнастиків. Точнісінько такий самий в мене був. Не пам'ятаю, де я купив, коли мав теж котика, в мене був котик. Я ходив з ним гуляв і всі питались: Віталік, а де ти придбав такий поводок для котика? Дуже хороший. Не тиси йому в шийку. Так, ціна такого поводочка, зараз я дізнаюсь. Знайшов по 60 гривень, знижка 40%. І зверніть увагу, є в різних кольорах. О, а оці ляльки феї всі розібрали. Я бачив рекламу, а вона дійсно літає отак вгору і донизу, вгору і донизу. А лялька фея 189 гривень зараз зі знижкою. Дійсно дуже крута річ. От їх, бачите, всі порозкуповували. На неї зараз дуже хороша ціна. Вона в інтернеті також не є дешева, не була дешева. А пульт USB, ой, цей шнур USB вже входить до комплекту. Бачите, ось там є. Заряджаєте і знову буде літати. Дуже гарна, ну, потішити свою маленьку принцесу. Проектор зоряного неба. Дуже-дуже давно у мене був такий. Я замовляв його ще, пам'ятаєте, був магазин на дивані, здається, чи якось він називався шоп якийсь, не пам'ятаю. Я його такий самий замовляв, він у мене згорів. Він працював на батарейках, але там чомусь вихід був на шнур USB. Ось, я його думаю, зарядити треба. <laughs> Увімкнув і згорів одразу. Надзвичайно класний. От дивіться, можна собі вдома влаштувати ось таке зоряне небо. Буде на стінах і на стелі.
Ось тут вибираєте, декілька є положень різних, А, Б, С, те, що хочете, щоб у вас з'являлося на стелі. На 3 батарейки 359 гривень ціна такої кулі. Набір пластикових контейнерів одразу із кришкою для харчових продуктів. В наборі 5 штук, да, я вже сказав. За ціною 70 гривень зараз зі знижкою. Знижка 40%. Ось такий контейнер, це вже бачу хорошої якості пластик на 900 мл, кришка герметична. Ціна 109 гривень зі знижкою. Ще один набір, тут також вже краща якість пластику. Набір раз, два, три, 4. 4 контейнери, кожен також має кришку, об'єм 1 літр. І зараз ціна 99 гривень за ось цей набір. А точнісінько такі самі я купував в Сільпо давніше. Дуже хороша, подобається, гарно закривається, щільна кришка, оце найнеобхідніше. Він трішки більше, ніж на літр, за ціною 47 гривень. І ось такі по 56 гривень. Квадратні також із кришкою. Кришки окремо всі. І ось такі по 47 гривень, дуже зручно для заливного. Точнісінько, точнісінько такий самий, тільки більше. Також для заливного можна, навіть можна заморожувати ці контейнери. На 1,5 літри ціна 60 гривень. Так, ще одна новинка. Дивіться, набір ємностей, це вже такі пластикові, твердий пластик. В наборі йде 4 штуки. Так, на пів літри, на літр, на 700 мл та 1,5 літри. Кожен має кришку, ось такий контейнер. Закривається, відкривається, щоб було зручно. Ну, коли ви висипаєте щось із пакета, ви відкриваєте повністю цю кришку, а потім, коли вам треба щось висипати, просто користуєтесь ось цією штучкою. Так, ціна такої новинки 139 гривень. Так, в Сільпо ось це сито для просіювання борошна по 119 гривень зі знижкою. Металеве. Для малечі в кімнату світильник у вигляді киці. Нічник 80 гривень зараз зі знижкою 40%. І, звичайно, давайте відкриємо і подивимось. І хочу зауважити, не дивлячись на це, що вони такі маленькі, а світять дуже-дуже яскраво. От в темноті буде гарно освітлювати той куточок.
А ще вам хочу показати ось ці хмаринки, а вони також зараз зі знижкою, працюють на батарейках і, здається, є різні кольори. Давайте подивимось, є ось така блакитна і ось така жовтенька. Я гадаю, що дві взагалі буде пасувати супер. І вони зараз 89 гривень, знижка 40%. Привезли нові набори, прихватка та рукавиця для гарячого. Так, зараз скажу ціну. Ну, зараз давайте подивимось кольори. Ось така ще є. Всі у літньому дизайні. Дивно. Я гадав, що привезуть в новорічному щось. Дивіться, яка гарна з баклажанами, з томатами. І знову літо. Ціна 89 гривень цього набору. І привезли ось такі килимочки під двері. Це також новинка. Ціна такого килимочка. Розмір 40 на 60, 139 гривень. Так, тапочки домашні, чоловічі. Це шкіра молодого дермантину і всередині дуже пухнасті. Я гадаю, що будуть теплі. Є в чорному та ось такому коричневому кольорі. Розміри в асортименті. Їх ціна зараз 249 гривень. Так, далі я знайшов ось такі напівчеревики жіночі. Дивіться, також утеплені всередині. Ну, звичайно, все хутро штучне. І тут же йде такий, як балон водовідштовхувальний. В трьох кольорах і є ще, ну, бачите, чорні. Розмірів є багато, тому що їх тільки щойно привезли. А є ще навіть сіренькі, бачу. Є розміри, так що дивіться, слідкуйте у вашому Сільпо. Також на зиму привезли ось такі устилки. До речі, на них дуже хороша зараз знижка. 30 гривень. Подушка Memory місяць для спини дуже хороша, для шиї особливо. Дуже класна якість. Я от сам зараз хочу відкрити, подивитись навіть для себе. Дивіться, в неї ось така форма. Чохол можна зняти, попрати. Ось так вона ставиться на ліжко або ж на вашу подушку і можете лягати. Дуже зручна, дуже класна штука. От в кого болить спина, підтримка спини на крісло. Меморі я вже сказав. Зараз скажу ціну цієї подушки. Ціна 349 гривень. Нові блокноти з резиночкою, бірюзовий надзвичайно гарний. А їх ціна 119 гривень зараз зі знижкою.
Хочу показати вам заколки краби, які зараз зі знижкою. Ось такий метелик, кольори в асортименті 159 гривень. Ось такі пластикові, також є в різних кольорах, по 65 гривень. Ну, ці, я знаю, досить популярні, їх дуже багато дівчата носять, бачу по місту. 129 гривень заколки у вигляді ось такої квіточки. Тропічна. Ось такі також зараз зі знижкою резинки по 38 гривень. Кольори в асортименті. Ось такі резинки з бантиками також є кольорова гама широка, і вони зараз зі знижкою по 40 гривень. Так, хотів вам показати ще минулого разу, але показую цього разу, забув показати. Ківш зі скляною кришкою 16 см діаметр, дуже важкий. Я гадаю, що буде хороша якість. Ну, Сільпо не співпрацює з такими, знаєте, вони перевіряють якість не тільки продуктів. Зараз він за 649 гривень, діаметр 16 см цього ковша. Цієї ж фірми сковорідка Марко Черветті, діаметр 22 см, теж дуже важка, не дивлячись на те, що вона маленька, але вона дуже важка. І я бачу, що тут дно самої сковорідки, можна сказати, таке подвійне, товста стінка. Антипригарне, звичайно ж, покриття. Індукційне дно я прочитав. Так, стійке до подряпин, сам метал стійкий до подряпин. І ручка з покриттям Soft Touch. Ну, такий досить приємний на дотик матеріал. Також зараз допродають із цієї серії Марко Черветті ось ці блоки, а як вона називається, колода оця для ножів і для ножиць. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 9 ножів і для ножиць ще є місце. 499 гривень. І на самому низу знайшов ще сковорідки, вони вже більше за діаметром, 26 см. Точнісінько ті ж самі функції, що і ця маленька, що я вам показував, ну, 600 гривень майже, 599. Зі знижкою зараз поставили ось таку дощечку бамбукову із ножем пилка для нарізання багетів. Навіть тут, дивіться, можна сказати, на картинці підказка таким чином <laughs> можна використовувати як рецепт різних багетиків, канапочок. Ціна 199 гривень зі знижкою 50%.
Так, не знаю, мабуть, розкупили келихи для вина чи для шампанського. Ось такі, дивіться, надзвичайно вишукані, витончені, тендітні. Ось так вам покажу. Тут, звичайно ж, світить в залі світло не дуже яскраво. Зараз скажу ціну. Так, на 180 мл 199 гривень штука. Гарде Авант. Із цієї ж серії є ось такі склянки високі, 99 гривень на 540 мл. Ось знайшов такі великі ще салатники. Так, дивіться, такого цікавого пляшкового кольору. Ціна салатника цього великого, я хочу подивитись, на скільки літр, на літр 600 мл. Ціна його 80 гривень, знижка 50%. Є трішки менший, точнісінько такий самий, на 500 мл, ціна 30, ну, 40 гривень. І є ще менший по 50 гривень. Тобто можна зібрати ось такий сервіз <laughs> із пляшкового кольору салатники. Досить цікаво. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. І, звісно ж, дочекайтеся відео. Зараз буде огляд із магазину Сільпо з продуктами.